Друзі, є в нас нове надходження. Outlander три літри, газ, бензин, такі фари з ресничками, диски з алмазною проточкою, є безключовий доступ, гарний колір, є камера заднього огляду, поперечний на дах. Так виглядає по колу, повнопривідний, все як потрібно бути для Outlander. По кузову без нюансів. Прикольно виглядає. Так, що в нас є, друзі? Предотвращение столкновений, удержание в полосі. Є пелюстки, електроскладання дзеркал, електрорегулювання, підігріви, повний привід, блокировки. Так. Встановлений газик. Все працює. Клімат-контроль, екранчик. сто шістдесят три тисячі ходу. Дивіться, як виглядає рулець, водійське сидіння, підлокотничок в дуже гарному стані, дверна карта, бережна експлуатація, дуже гарно обслуговувався, немає питань взагалі. Є камера заднього огляду, електрокришка багажника, та, в принципі, нова зимня гума, все, що потрібно, вже є. Нічого робити не треба, приїжджайте, дивіться, катайтесь та купуйте. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Всіх очікуємо в нас.